Пісня називається таким чином. Шифровки агента Еф Ес Бе Кирила Булкіна шефові, перехоплені Службою безпеки України. Товаришу полковнику, звітую про проникнення таємне й тріумфальне на ворожі рубежі. Живу тут від народження, балакаю по-їхньому, лиш прізвище виказує, що я москаль чи жид. Я не міняю прізвища, бо то не є ознакою. Он їхній ідеолог, мабуть, родом із Донців, мав також наше прізвище, російське, та однаково націоналізм вигадав і крови нам попив. А взяти їхніх бардів взагалі казна, що діється. Морозов, Шишкін, Сухарів, всі наші проти нас. Ще був один з Алтаю, шкідливіший за бандерівця, шпиняв орла двоглавого, отой тризубий Стас. Я встану в ці ряди, законспірований, підкований, хитатиму зсередини новітню їхню січ, нестиму руське слово в темний край полонізований і світло канонічності в розколу тьмяну ніч. Нести то я нестиму, та товаришу полковнику, ви теж дурниць не койте на Луб'янці та в Кремлі. Бо клич «Любіть Росію» тут звучить непереконливо, як ви з трибун і в пресі тільки й лаєте хохлів. Я міг би ще вести за нашу мову агітацію, читати Блока й Пушкіна по радіо щодня. Та що у них за менеджмент на тих радіостанціях? Їм Пушкіна не треба, лиш попса або блатняк. Це явна провокація УНАУНСО і Ющенка. Щоб викликати збурення українців проти нас, попси й шансону злива на еф ем була запущена і все в суціль російською. Підстава вищий клас. Товаришу полковнику, та що ж ви час марнуєте? Поборюйте негідників, що сіють цей дурман. Що, то є ваші люди? Та на кого ж ви працюєте? Та ви ж дискредитуєте Росію й росіян. Прекрасна наша мова через вас асоціюється з кабацькими піснями для рожденних в С С С Р і словом геть не тютчевським, що чути тут на вулицях, і горілкою, де в назву тулять йо і ять і єр. А плоский телегумор із тупими серіалами, а брязкіт агресивно-вірно-підданських новин. Як включиш телевізор із російськими каналами, взірцем свободи видасться канал У Т один. А днями я дізнався, взагалі не росіянами, а змішані з ордою угрофінські племена. Та це ж чудово! Нащо прикидатися слов'янами під назвою чужою не здобути щастя нам?
Товаришу полковнику, я маю пропозицію. Віддаймо українцям їх питому назву Русь. Плекаймо власну спадщину, культуру і традицію, нікого не чіпаючи й не пхаючи в союз. Не хочете, не можете, народ знесе вам голови за злидні безпробудні у часи завжди лихі. Тож ви й навчились кидати голодному і голому цю кістку шовінізму та імперської пихи. Та я вам не попутник у брудній отій політиці. Від Криму руки геть, Донбас звільніть від зазіхань. Я встану з українцями, щоб землі боронити ці, а потім ще з'ясуємо, чия вона Кубань. Товар... Засяє світло сонця й посоромить тих полковників. Прокинься, Україно, і повстань супроти зграй усіх нових загарбників і зайд п'ятиколонників. Вперед, лента за лентою, снаряди подавай. Дякую.